Чи ми задумуємося над тим, чи стримує мене віра в Бога і серце Ісусове, яке любов'ю горить до нас, чи воно мене стримує залишатися у стані отого дівства перед Богом? Серце Ісуса, охорони серце моє від поривів лукавих. Чи бувають пориви лукаві? Бувають. Хтось там щось наговорить тобі, хтось тобі щось розкаже, а це пориви лукавого. Особливо, коли твої думки хочуть когось принизити. Це пориви лукавого. А Господи, серце Ісуса, очисти розум мій від пустих помислів. Чи є у нас пусті помисли? Чи, може, нема? Чи всі наші помисли є сповнені Божої любові, служіння один одному? Чи в наші помисли є сповнені покаяння? Чи наші помисли є сповнені принципом, як би я змінив своє життя? Я хочу, щоб воно мені було краще, щоб моє життя було краще в Божих очах, чи, може, якісь інші помисли. Тому думайте, коли ми молимося цю молитву, чи ця молитва має до мене відношення, кожен собі думайте. Старайтеся, щоб в кожнім проханні ми мали частину себе. Серце Ісуса покрови життя мого. Чи є серце Христове покровом твого життя? Чи ти хоча б кликав Його? Але іменно серце Христове, що любов'ю горить до нас. Серце Христове, що проявити свою любов, дав себе на хресті розп'яти, дав своє серце списом проколоти. Заради любові до нас. Серце Ісуса надіє у смерти моїй. Це стосується тих, що думають, що не будуть умирати. Будете вмирати всі. Хто народився, мусить померти. Але саме головне, щоб в нас була надія. Надія на життя вічне. Що Христос сказав? Хто їсть моє тіло, п'є мою кров, має життя в собі. І коли ми розглядаємо тіло Христове, часто задають запитання, а це тіло, яка частина тіла? Палець, нога, рука чи що? Тіло Христове – це частина серця.
І коли я прийміть їжте це моє тіло, це серце Христове, частина серця Христового. І тому, чи є серце Христове надією у смерти моїй? Чи ти думаєш, чи ти знаходишся в стані висповіданому і прийнявшому причастя? Це називається стан освячуючої ласки. Чи ти є в такому стані? Чи ти прагнеш того стану? Чи ти готуєшся до смерті? Хтось молодий скаже, ну куди ще смерть? Я молодий, я планую до життя. Ні, друзі мої. Життя нам дано для того, щоб гідно приготуватися до смерти. А в часі життя принести Богові плоди. Починати готуватися до смерті треба починати від народження, відколи перший раз вдихнув повітря. Відтоді вже треба готуватися до смерті. І якщо хтось хоче почати відтепер, так воно пізно, але ніколи не відкладайте ще на пізніше. Починайте готувати себе до смерті, щоб у вас не було ніяких боргів, щоб якщо би завтра прийшлося вмерти, щоб не було ніяких проблем, щоб ти знав, що ця спадщина сюди, ця сюди, тут все, всі борги роздав, нікому нічого не винен. Подумайте над тим. Бо тому що коли приходите на молитву, молебень до серця Христового, ми маємо так молитися, щоб кожне прошення мало для мене якесь відношення. Серце Ісуса, потіхо моя на суді Твоїм. Ви чуєте? Ми маємо так життя прожити, щоб, ставши на страшному суді, щоб ми чекали страшного суду як потіхи від Бога, бо тому що ми прожили життя достойно, і я хочу зустрітися з Богом. Але буде багато таких стояти, що серце Христове не буде потіхою на суді Христовому. Як написано у Святому Письмі, що будуть шукати ущелини в горах, щоб сховатися від гніву Божого. Будуть просити, щоб ці скелі впали на нього і сховали його, бо такий буде гнів Божий. Але нічого не поможе. Нікуди не втічеш, нікуди не сховаєшся. Особливо ті, які не один раз слухали службу Божу, слухали молебні, слухали різні відправи, слухали Слово Боже, яке їх рятувало. Але язиками своїми людей очорнювали.
Ви, що ходили до церкви, ви, що слухали службу Божу, ви, що слухали Євангеліє, і воно вас міняло, а взамін ви, почувши цю всю Божу присутність, своїми устами говорите диявольські плоди. Тому, коли молимося молитву, молебень Христовий, так? Коротенька молитва, дуже коротенька. Але ми маємо проникатися тою молитвою. Вона мене має міняти. Ми молимося кожен день не для того, щоб ви вивчили на пам'ять і собі так співали, так як я туди йшов з Городенки в Поточчя пішки через поле. Співав що-небудь. Ви маєте проникнутися кожним рядочком оцієї молитви. Це чудесна молитва. Молитва, яка міняє людину. То слухайте молебень не просто, щоб вивчити його на пам'ять, а слухайте і дивіться, наскільки ви є дотичні до кожного прошення, до кожної фрази. Чи є Господь Бог потіха моя на суді Твоїм? Чи я боюся суду Божого за свої борги, за свої гріхи? Чи я хочу прийти до Бога, щоб кінець кінців стати перед Богом, той, який бачить усе? Бо скільки би людина не старалася, не трудилася, а особливо ті, які трудяться на славу Божу для людини, іменно тих і стараються принизити, обчорнити. Візьміть Ісуса Христа. Оздоровляв, сліпим давав зір, глухим слух, мертвих воскрешав, людей навертав. І що? Поставили перед Пилатом і суддя. Це стосується всіх праведних, тим, що йдуть за Богом. Не чекайте від суспільства похвали, робіть свою справу, робіть Божу справу, робіть її чесно, робіть її максимально так, як знаєте. І не чекайте від людей похвали, а чекайте потіхи на суді Божому. Бо від людей дочекатися Дочекатися від людей якоїсь похвали, то є складно. Знаєте, я колись розказував той приклад, що люди, вони більше, знаєте, притаманні, прихильні до злого. Дивіться, простий приклад. Простий приклад. Чи знаєте ви, як фамілія президента Німеччини? Канцлера, може, знаєте, а президента не знаєте. Чому? Бо тому що він нормальний, він нікому не загрожує. Чи знаєте ви президента Південної Кореї? Там, де Samsung випускають, LG, машини. Ні, не знаєте. А Північної? Кім Чен Ин. Всі знають. Чому? Бо тому що він загроза за цілого світу. То він ядерну дубину махає і так далі. Так же само, як за Путіна. Знають всі, цілий світ знає, розумієш? Тому кажу вам, що іменно то, що є зле, люди то бачать, люди то видять, знають, обговорюють, а доброго вони не бачать. І не хочуть бачити. І навіть якщо є хтось добрий, вони будуть шукати, як би то його змішати з болотом. Тому кажу до вас усіх, всі, хто мене слухає, шукайте в людях добра. Не може бути такої людини, щоб в ній нічого не було доброго взагалі. Відносіться до людей із співчуттям, бо тому що ми діти Божі. Ми маємо нести у цей спорчений світ лікарство від Ісуса Христа, яке Він нам дав через своє любляче серце. Іменно через серце. Знаєте, як ми кажемо, серце мені говорить, я серце відчуваю. Ми так постійно звертаємося, апелюємо до серця, так? І тому ми сьогодні і молимося до серця Христового. Будьте тими правдивими носіями отої Божої любові в світ. Міняємо той світ. Наше діло робити Божу справу. Всі, хто мене слухає, ви не байдужі до віри, ви не байдужі до своєї душі, ви не байдужі до життя нашої церкви. Церкви, центром якої стоїть Ісус Христос.
Тому будьте тими правдиві, щоб кожне речення, кожне прохання із цієї молитви було для нас, відносилося до нас. Щиро дякую всім вам. Молимося за наших військових, молимося за тих людей, які допомагають, за всіх волонтерів. Молимося один за одного і підтримуємо один одного. Я розумію, що ви вже всі ми змучилися, всі цей. Втомлених помочі, пам'ятайте, покровитель. Серце Христове втомлених помочі. Нехай вас змучує правдива праця.